Знать. Так, давайте познайомимось. От мені 27 років, да, я роблю це там в Полтаві, живу на квартирі з чотирма пацанами. Коротше, обична жизнь, обичного лоха. <laughs> От. Звать мене Антон. Антон. В світі існує 2468 імен. Батьки вибрали перше. От, коротше, щоб довго не ходити, да, перед вами заслужений лауреат премії «Френдзона». Постійний учасник фестивалю «Ти такий класний, ну ти мені як друг». От, і щоденний учасник свого конкурсу «Все в моїх руках Тося». Да. От, знаєте, не везе мені з дівчатами, от, я що тільки не робив. От, і в інстаграмі сердечка ставив, значить, і про ресторан розказував, і цвіти показував. Я одній даже так акуратненько намікав, може, давай, ну, секс. Отказує. Ну,
Якщо чогось нема, то друзі, якраз чітко.
Антон Олексійович, як ти думаєш, 2000 тобі достатньо для того, щоб вийти?
Антон, а чому, коли ви казали слово секс, ви казали секс, а не секс? Це типу, коли стидаєшся казати слово секс, кажеш секс, і типу воно м'якше чи як?
Ні, ну дивіться, типу, чого не було, про те не шутять. Ну, типа, як появиться, я буду казати секс, а так секс.
Поїхали.
Да, друзі, не везе з дівчатами, от, ну, благо, що є друзі, ну, в смислі, да, пацани, от, ну, ми колись сиділи один раз з ними балакали, один каже: "Тох, та не розстраюйся, ну, раз в год і палка стріляє". Кажу: "Палка то може і стріляє". <laughs> Ну, я не палка, да. От, знаєте, я навіть до бабки ходив. Думаю, може на мені порча якась, хай там щось подивиться. Ну, або хоча б дасть, ну вже хоч якось. Ну, да.